Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами, Тавор, з вами Чернівський і наша бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Ми продовжуємо за порядком з цього збірника, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, відкривати нашу українську силу, мудрість, звитягу і дізнаватися, що нам, зокрема, сьогодні також промовляє наш пророк Тарас. Тому згадаємо, згадаємо наступні його рядки, які до нас сьогодні промовлять. За порядком у нас сьогодні випадає, так, де він є? Наступний наш твір, ось він. А, ми завершуємо, почали ми читати попередній раз Конфедерати. Е, годі, годі, це погана схизмати співає, якої ж вам, хіба оцю, стривайте, згадаю. Перед паном Хведором ходить жид Ходором. І задком, і передком, перед паном Хведірком. Добре, годі, тепер плати. Жартуєте, пане? А що платить? Що слухали, не кривись поганий, не жартуєм, давай гроші. Де мені їх взяти? Ні шельга, я панською ласкою багатий. Лжеш, собако, признавайся, а ну те, панове, батогами. Засвистіли, лестять лейбу знову. Періщили, періщили, аж пір'я летіло. Їй же Богу, ні шельга, їжте моє тіло. Ні шельга, гвалт, рятуйте. Ось ми порятуєм, постривай, я щось скажу, почуєш, почуєм, та не бреши, бо хоч здохне, брехня не поможе. Ні, в Вільшаній, твої гроші? Мої, ховай Боже, ні, я кажу, що в Вільшаній. Вільшанські схизмати по три сім'ї, по чотири живуть в одній хаті. Ми це знаємо, бо ми саме так їх так очухрали. Ні, та ні, не те, вибачайте, щоб лиха не знали, щоб вам гроші приснилися.
Бачте, у Вільшаній, у костьолі, у титаря, а дочка Оксана, ховай Боже, як панночка, що то за хороше, а червінців, хоч не його, так що, аби гроші, або гроші однаково. Правду Лейба каже, а що певна була правда, нехай шлях покаже. Одягайся. Поїхали. Ляхи у Вільшану один тільки під лавою, конфедерат п'яний не здужав стать, а курника п'яний і веселий. Ми ж'ємо, ми живемо, Польська не згинула. Ось такі сьогодні рядки. Наступний твір, ну, частина «Титар». Ну, давайте її почнемо. У гаю, у гаю вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють. Вийде, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино, виглянь, голубко, та поворкуєм, та посумуєм, бо я далеко сю ніч мандрую. Виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько, та поворкуєм, ох, тяжко, важко. Отак, ходя попід гаєм, Ярема співає, виглядає, а Оксани немає, немає. Зорі сяють серед неба, горить білолиций. Верба слуха соловейка дивиться в криницю, на калині над водою так і виливає, неначе зна, що дівчину козак виглядає. А Ярема по долині ледве-ледве ходить, не дивиться, не слухає. Нащо мені врода, коли нема долі, нема таланту? Літа молоді марно пропадуть, один я в світі без роду і доля, стеблина билина на чужому полі, стеблину билину вітри рознесуть. Так і мене люди не знають, де діти, за що ж отцурались, що я сирота, одно було серце, одно на сім світі, одна душа щира, та бачу, що й та, що й та отцуралась, і хлинули сльози. Поплакав сердега, утер рукавом. Оставай здорова, в далекій дорозі найду або долю, або за Дніпром ляжу головою. Ну і продовжимо наступного разу цей твір. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.